Друзі, всім привіт! І перед вами на сьогоднішній день найдешевший кабінник, який маємо по наявності. Трактор на 50 кінських сил і має він назву Forte RD504C. Будемо зараз розглядати його ззовні. Коротенькі технічні характеристики основні зазначу в даному відео. Більш детально дивіться на сайті tpmag.com.ua. Ціну можу сказати вам одразу, якщо цікаво, 10 400 доларів на сьогоднішній день вартує даний тракторець. Маса даного трактора, так як я тільки що його зважив, хто не довіряє моїм словам, можете дочекатись відео, воно буде незабаром. Підписуйтесь, щоб не пропустити. І маса цього коня 2040 кг. Колісна формула 4х4. Як зазвичай, почнемо з розміру гуми. Вона тут стандартна вже як для 50-сильних тракторів 8,3 на 20. Розбірний диск, колія регулюється 1,20 м, 1,40 м. Більш точно дивіться на сайті в характеристиках. Металеве крило переднє з бризговичком. І попереду бачимо 4 противаги та номерна табличка в комплекті. Передній міст у нас іде арочний, по типу GADT, але не GADT. Хорошо себе зарекомендував. От хорошо, хорошо. Друзі, будемо бачити, як цей даний тракторець буде справлятися з поставленими задачами перед ним. Але, в принципі, я думаю, що виникати питань по ньому буде мінімально. Підкапотний простір. Відчиняємо капот, бачите, що все тут в цьому плані бюджетненько, два газових упори і під капотом у нас старий добрий КМ 495 БТ, який ставлять на основну більшість китайських тракторів зараз. Вихлопна система звичайна, колектор, коліно та глушник. До речі, гарна оглядовість іде в оцей простір на переднє колесо, тобто вам буде гарно видно, куди ви їдете в міжрядку і так далі. Так, обв'язочка. Обв'язочка даного трактора звичайна, але, в принципі, вона вартує, щоб про неї розповіли. Гідрооб'ємне рульове керування має окрему систему, звісно, ось насос. Ось у нас під капотом йде бачок на мастило в гідравлічну систему. Звісно, двохсторонньої дії йде циліндр в захисних кожухах. Ну, ось так от. Ось так ось якось.
Також бачимо, що радіатор у нас тут іде адекватний, залитий, звісно ж, антифріз, розширювального бачку немає. Захисна сіточка, звісно, є з ущільненою навіть поролоновою такою смужкою. Так, по охолодженню розібрались. Воно тут двоконтурне, все, в принципі, без питань. Вентилятор, все працює, вогонь. Насос на основну гідравліку у нас також, звичайно, окремий. Фільтра тут ще немає, так як бюджетна моделька. По електриці. Акумулятор тут 120-ка встановлений, заявлено 120-ка у комплекті з генератором на 750 Вт. 14 вольт і 750 Вт. Ось все можете бачити, все читабельно. Стартер, перемикач маси в зручному місці. Ну, не в самому зручному, але в зручному. Не потрібно відчиняти капот, при бажанні можна завести його взагалі собі в кабінку. Тут у вас не може виникати навіть питань якихось, якщо ви такий людина, яка любить покулібничати. Та й, в принципі, для простого хлопця тут не буде ніякого взагалі складності, щоб його туди завести. Це, в принципі, легко робиться. Фільтрація повітря тут іде у нас ще старого зразку, вже точніше старого. Фільтрація йде контактно-масляний фільтр, повітрянозабірник і масляна ванна з сіточкою. Так, також тут, бачите, зробили таке додаткове коліно, тобто гарний цей просвіт і видно, куди направлене ваше колесо. Тут попрацювали добре. Одна свічка розжарювання, звичайний, звісно, атмосферник, механічна паливна система, система підкачки, система фільтрації палива у нас іде з одним фільтром. Фільтра відстійника немає. Фільтр масляний бачимо по наявності. Також встановлений компресор з можливістю відключення його. Тут отак от він, руки задубіли, просто холодно у нас трохи, якщо чесно. Ось таким чином переключається. Ось це він зараз виходить у нас ввімкнений. Окей. Бачимо компресор. Бачимо також тут компресор нашого дуже потрібного влітку кондиціонера. Друзі, ось він. Також бачимо радіатор кондиціонера. Все по наявності тут присутнє. Паливний бак пластиковий, боковий, об'ємом 46-48 літрів. Точно не буду казати, бо не знаю. Так, мінімалізований агротехнічний просвіт виходить через нього. Але я думаю, що також, друзі, його можна припідняти. Тобто, бачите, є простір до кабіни, все можна придумати. Агротехнічний простір тут, до речі, дуже і дуже хороший, десь 39-40 см.
Це дуже і дуже добре. Так, закриваємо капот. Капот зачинено, ресівер, бачимо, розміщений у нас під правою стороною кабіни. Бачимо тут дві шлангочки на вихід. Цікаво. Бачимо, що платформа на подушечках. Це є. Переходимо до задньої частини трактора. Задня гума, звісно ж, вже йде у нас від 12,4 на 28, диск розбірний, довантажувач 25 кг є по наявності, і колія регулюється метр 20 вітер, 8, 20 <laughs> вітер, метр 28, метр 56. Десь так, друзі. Точніше, я ж вам кажу, дивіться у нас на сайті. Заднє крило у нас вже йде пластикового типу, вже як в Ловола, друзі, ну це вже наближено реально до Ловола. Задня частина виглядає наступним чином. Бачимо, чулок збільшений, піввісь нормальна, адекватна. Трьохточкова навісна система має систему з примусовою гідравлікою, два виносних гідроциліндри, плаваючий режим, звісно, розкоси, розтяжки нормальні. Кронштейни, звісно, хотілося б бачити трішечки потужнішими. 780 кг заявлена вантажопідємність даної системи. Один причіпний вузол, яблука незмінні йдуть під 28 палець, вал відбору на дві швидкості і шестишліцевий він іде в захищеному колпачку. Тобто ось тут третя точечка на гачечку є по наявності. Розподільник іде трьохсекційний з одним плаваючим на основну гідравліку. І бачимо, тут вже йде важіль на керування гідравлікою з місця. Тобто зручна опція. Позаду також, звісно, є у нас подушки, роздільна масляна ванна, розеточка встановлена, розширювального бачку немає, але начебто має бути під нього тут місце. Так, позаду також встановлена камера заднього виду. На даху ми бачимо мигалочку, проблисковий маячок і додаткове освітлення також маємо по наявності. Зчеплення, до речі, в даному тракторі двохдискове йде. І переходимо до кабіни. Щоб потрапити в кабіну, у нас є дві сходинки, розташовані вони досить нормально. Рівна підлога, двері відчиняються добре, гарна, гарна простора кабіна. Гумовий килимок хороший. Новенький, такого ще ніде не бачили. Тут навіть є ось надписи, де зчеплення, де гальма, щоб не переплутали ні в якому разі. Ось бачите маркування RD504C, дата виробництва 5 місяць 25 рік.
І скажу вам отак, ну, це всім зрозуміло, це завод Рунда, вон, Шандон Рунда, всі знають, Agriculture. Ну, хто контролює, хто цікавиться тракторами китайського виробництва. Дуже схоже з файтером. Ну, отак от вам для порівняння, щоб ви розуміли. Зручна ручка, щоб потрапляти всередину, з правої сторони такого немає. Потрапляючи сюди, бачимо сидіння з регулюванням по вазі, також є підлокотнички і регулювання по наближенню до керма. Кермо у нас не регулюється. Так, думаю, що можна мені присісти тут акуратненько. До речі, акуратненько. Тут акуратненько все зроблено. Так, знаєте, і ковриком тут оббито, і пластик такий хороший, немаркий, на тактильно, як у Енея, якщо чесно. Отакі порівняння виникають одразу в голові. І бачимо, що пластиком тут закриті навіть стоїчки, що дуже і дуже рідкісно для тракторів такого сегменту. Сірий пластик, сірий дах. Багато органайзерів під телефон, під чашку, під бутерброд, під газету. І по правій стороні така пустишка. Чому так зроблено, не знаю. Можливо, буде якась версія ще, що тут буде управління, я так думаю. Можливо, буде щось дорожче. Дуйчик є по наявності, обдувчик заднього скла, обдувчик на переднє скло. Освітлення салону є тут. Магнітолочка, управління кондиціонером по лівій стороні, 4 дефлектори, 2 динаміки, є люк, який закривається як від світла, так і для провітрювання. Але так як є кондиціонер, це дуже і дуже супер. Є камера заднього виду і відповідний моніторчик. Так, обдувчик я сказав, і ось перемикання, вмикання пічечки, вмикання освітлення верхнього, двірничок та проблисковий маячок. Давайте перейдемо до управління трактором механічного. Коробочка встановлена 4 основних передачі, реверс під лівою рукою. Також мається, звісно, два режими ходу, повишений та понижений. Педаль зчеплення блокує стартер, безпечний запуск встановлено. Трактор запускається з ключа, глушиться примусово, перекривається подача палива. По гідравліці. Вона тут керується ось цим важелем з червоним ковпачком або нацюцюрником. Підйом, опускання і плаваючий режим в фіксованому положенні. Все. Отак у вас буде плаваючий режим. Блокування по наявності, оцей дальній. Це у нас відключення та підключення валу відбору потужності. Дуже легенько, акуратно перемикається.
Два ось таких важеля на додаткові гідровиходи. Є по наявності зручні і акуратненькі. Важіль ручного газу у нас на дальньому кордоні, як зазвичай, зіп-набор в комплекті. І в швидкості валу відбору потужності у нас є дві. Передній міст також відключення та підключення присутнє. Ось його важіль. Така у нас, друзі, тут погодка, такі у нас умови тут, що без бруду ніяк. Тобто <laughs> доводиться топтати весь цей рельєф, і він автоматично заноситься сюди в кабінку. Ну, пробачте, вже перед відправочкою помиємо. Актуатор у нас з гумовою накладочкою. Є отакий трошки отвір. Тобто не можна сказати, що кабіна повністю герметична, але зараз я заведу і ви самі почуєте, як воно та що воно. Так, по стійці приборної панелі вона пластикова. Перемикачі по освітленню різнокольорові для зручності. Є гудочок. Ось тут у нас. Також ось монтований датчик на тиск повітря в системі. Приборна панель у нас повністю електронна, наподобі скаута. Все показує, все контролює, все фіксує. Ну що, друзі, я думаю, що можна запустити даний тракторець. В принципі, я вам по всьому швиденько розповів. Запускаємо. Гідрооб'ємне рульове керування, до вашої уваги, керується дуже і дуже добре. Взагалі не потрібно докладати зусиль. Все інше працює, звісно, без питань. Давайте я ввімкну зараз все освітлення. Ось так от оздоблення йде по освітленню на даному тракторці. Непогано, друзі. Вибір робити вам. Завжди вибір за вами. Залазимо всередину в кабіну. Зачиняємо двері. Педаль гальм здвоєна, до речі, щоб робити розворот на місці. Мінімалізувати, щоб радіус розвороту. Ну і все. Передня передача, перша, і реверс вперед. Стоянкове гальмо, до речі, також присутнє. Ось воно.
Ну і отак от керується даний тракторець. Замовити можна за номером телефону, який бачите на екрані, на сайті. Напишіть коментар, що вам сподобалось, які у вас виникли, можливо, питання. Дякуємо кожному за вподобайку. До зустрічі в наступних відео. З вами був канал Тракторний Бригадир. Бережіть себе і будьте здорові. Пока-пока.